Всім привіт! Мене звати Вікторія, і ви завітали на мій в'язальний канал Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Друзі, не знаю, я сьогодні безумно щаслива, тримаю в руках ось цей великий пакет з подарунком. Цей подаруночок мені надіслала і подарувала Yuliia Klovska. Вона є в Інстаграм, я залишу посилання на її сторіночку. На жаль, каналу в неї немає, але це не заважає їй спілкуватися із в'язалочками в моєму чаті. І вона одного разу запитала в мене адресу і вирішила прислати мені ось такий гарний подарунок якраз перед Різдвом. Знаєте, це дуже-дуже приємно. Давайте разом його відкриємо. Ну, тобто з коробочки я його вже дістала. Чесно, дівчатка, вже трішки підглянула, тому що якби я не подивилася, тут би емоції мої просто б зашкалювали б. А так я вже трохи заспокоїлась. Заспокоїла трошки свою радість. Отже, роздивимося, що мені подарувала Юлічка від всього серця, від всієї душі, з найкращими побажаннячками. Так, оце ниточка, Юля написала мені, що це ниточка спандекс, бо я думаю, ну що, що за нитки? <laughs> Відразу запитання, тут не було ніяких позначок. Звичайно, Юлії я вже подякувала в інстаграмі і хочу подякувати на каналі, сказати величезне-величезне дякую, Юля, за твоє щире, добре серце, за твою відкриту душу, за те, що зробила от таку мені радість, такий подарунок приємний. Дуже-дуже рада, дуже приємно. Дякую. Отже, це ниточка спандекс, і я не знаю, дівчатка, мені здається, її можна в шкарпетки додавати, та взагалі будь-де. Я колись в'язала Марусічки спідничку і там в резиночку додавала спандекс, то дуже класно. Не треба було вив'язувати там куліску чи ще щось, відразу вона так добре тягнулася, добре сиділа на дитині, то Це гарна річ, в'язалочки завжди пригодиться. І як я зрозуміла, що Юля дуже уважна, <laughs> дуже уважна людина і дуже уважно дивиться мої відео, тому що вона зрозуміла, настільки я люблю цей колір. Той, хто мене дивиться, ви вже знаєте, що я дуже люблю рожевий колір. І ось на павутинку, можливо, не знаю, або в підмот до якоїсь ниточки. Ось така, такий мохерчик. Я думаю, це поліамід, на білій ниточці поліаміду. Дуже гарний, ніжний. Ну, якраз те, що я люблю. Дякую. І така бабінка, я думаю, тут не одна павутинка вийде. Що було далі ще? Ну, тут такі приємності вже далі пішли. Так, дівчата, нарешті в мене є рожевий блокнот. То саме в мене спостерігали мій чорний блокнот. Тепер, я думаю, я не знаю, він такий гарний, мені жаль, мабуть, буде його розпочинати. А чому б і ні, початок року, і, можливо, заведу цей рожевенький, такий ніжний, ніжний, класний, все, як я люблю. І, або, можливо, я його буду використовувати, коли знімаю майстер-класи, і, знаєте, часто потрібно щось пояснювати, малювати. Так, я, мабуть, його для майстер-класів використаю. Дуже ніжний і гарний. Так, далі Юлічка дуже уважна і знає, що я просто обожнюю косметику. Так, сьогодні в мене точно буде масочка. До того ж, це масочки якраз такі, знаєте, корисні, дуже гарні. Я люблю такі. Слиз равлика, з алоє вера, ну, якраз те, що треба. Так. Була ще тут листівочка. Мабуть, вона буде декором для моїх відео і фото. Дівчатка, я її вже почитала. Відкривати не буду, але було дуже приємно. І, Юля, дякую за такі теплі слова і побажання. Дуже гарно. Ви знаєте, зараз в основному листівки надсилають, ну, Інстаграм, Вайбер, в соцмережах, а от таких от листівок я <laughs> вже багато-багато років не бачила. Пам'ятаю їх лише в дитинстві, і це дуже приємно. Звичайно, я її збережу. Дуже така гарна вона.
Дівчатка, ну тут така краса. Ось така от чашечка. І мені дуже сподобала, сподобався напис. Ти квітка. Але яка я квітка, знаю лише я. <laughs> Клас, це мені буде для чайочку. Що далі? Ой, дівчатка, ось це, оцей органайзер. Тут взагалі стільки повен органайзер таких корисностей. Деякі я навіть не знала, що там, мені вже Юля написала. Зараз вам покажу. Це просто, знаєте, не органайзер, а така <laughs> скринька бажань. І купа-купа всього. Так, будемо по черзі. Ну, по-перше, ось такі класні, милі, патріотичні календарики. Мені це Марусю мою нагадує. Ось така дівчинка. Ну, якраз буде мені і моїм дівчатам. Так. Потім е, цілий набір гачків. У мене таких ще не було. Вони алюмінієві і з прорезиненою ручечкою. І тут настільки багато, багато-багато різних номерів і половинок, що я взагалі, дівчата, я в такому захваті. Деякі номери мені от навіть недавно потрібні були, а в мене їх не було. То я тут така рада була, коли відкрила, що тут є ці номерки, взагалі дуже класні, такі м'якенькі, приємно тримати в руках. Ви знаєте, я думаю, такими гачками дуже зручно в'язати влітку, коли дуже жарко, хочеться мерсеризованої бавовни чи якоїсь там, е, не знаю, льоном я не дуже влітку люблю в'язати, чи якогось шовку, і прохолодної пряжі хочеться. І хочеться, щоб не сковзив гачок, то ось якраз, я думаю, це дуже гарний варіант такий. Гарні гачечки такі. І ви знаєте, що мені подобається, я думаю, вони не будуть стиратися. Часто буває в залізних гачках таке тут е, з часом просто стирається оце все. То я думаю, з цими гачками такої біди не буде. До того ж, настільки різнокольорові, вони гарні. А, так, ось тут цікава фішка, я відразу не зрозуміла, я ну, думаю, ручка якась чи що. Виявляється, як написала мені Юля, можна цією ручкою заміряти е, Розмір спиць можна заміряти. Я так розумію, сюди вставляти спицю. І можна іще заміряти, бачите, тут десять сантиметрів. Е- зразочок, коли ми в'яжемо зразочок, і в десяти сантиметрах, щоб нам порахувати, скільки петель ми там пров'язали. Тобто дуже-дуже корисна річ для в'язалочки. Я не знаю, <laughs> я була в захваті від цієї ручки. Це точно мені таке знадобиться, такий девайс корисний. Ну, чесно, вперше я таке бачу. Далі були тут бірочки шкіряні. Також мені все давно їх хотілося, ну, якось щось руки не доходили їх придбати. Так, це лінієчка також для заміряння розміру спиць. Дуже корисна для нас річ. І ось ось така краса, класна, я така рада. Часто в'яжу дитячі вироби. І та, я думаю, оці мені для дитячих. Я від оцих була в захваті булавочок, тому що я на дитячий виріб причепила ось таку довжелезну булавку величезну, вона там такі рукавчики манюні, і вона мені так заважала. І я коли побачила, думаю, ну, прямо те, що мені треба, тому що, ви знаєте, я в'яжу на благодійність багато дитячих речей, і тому от такі от маленькі речі мені якраз потрібні. Дуже все класно, все ще в такому, знаєте, органайзері, який я можу все скласти, і буде на поличці дуже акуратно лежати. Не знаю, дівчатка, я просто не знаю, за що мені таке щастя, за що мені такий <laughs> приємний подарунок. І, чесно, не знаю, але я дуже вдячна Юлі за те, що вона є, за те, що вона вирішила зробити мені такий приємний сюрприз на свята. І я бажаю вам також, мої любі, таких добрих і відкритих подруг в'язальних, глядачів. Це дуже приємно, це дуже мотивує на, на більш плідну працю на своєму каналі. І взагалі, я не знаю, <laughs> в мене просто зараз купа-купа якихось емоцій, ну всі вони дуже-дуже приємні. Юлічка, ще раз тобі щиро-щиро дякую від всього серця. Дякую, що ти є, що заходиш на мій канал, переглядаєш відео. Друзі, хочу вам сказати до нових зустрічей. Пока-пока!